Всім привіт! Перший закид. І зразу починає клювати. Зараз вона невелика по розміру, але ближче до осені вона буде більше і більше. Коли кльов слабий, я не чекаю, а зразу достаю одну-дві ставрідки. Але коли вона досить активна, просто чекаю, вона набивається і можна на всіх крючках дістати ленту. Найкращий кльов ставріди то рано вранці та ввечері, коли сідає сонце або піднімається. Вдень вона також бере, але не так активно. Ну, інколи можна і лентами теж тягати. Щоб гарно ловити ставріду, треба правильний самодур. У мене є декілька різних кольорів самодурів, я їх сам в'яжу, та е, правильне вудилище потрібно.
Где Гена, блядь? Гена себе так думает. Он думает, что на катушке ему, блядь, да, да. Действительно. Ветер в спину, блядь.
Ставріда досить цікава риба, тобто вона може стояти біля дна, потім піднятися на поверхню або просто посередині стояти. І якщо були покльовки там біля дна, а потім вона піднялася, ви продовжуєте ловити біля дна. Ну, часто таке буває, тому потрібно її шукати.
Так, анчоус, мабуть. А ставріда. Ух.
Да. Ловит, могу.
Знаю, що для вас це гарний кльов, що не закид, то риба, але то не є так. Багато-багато кидаю. Просто вам показую, коли щось є. А так, коли нічого немає, не хочу просто ваш час займати.
Да.
Ну що, друзі, кльов вже завершився. Зараз так дуже рідко, ну, бере там кожен п'ятий, шостий закид щось так клюне. Одна, дві, отак от. Вдень вона дуже-дуже пасивна, її треба вмовляти, десь шукати, туди кидати, туди, туди, туди. Ну і так потрішки-потрішки можна щось знайти. А зранку і ввечері вона активна, дуже активна. Прям.
Зараз вам покажу, що вдалося піймати, і буду завершувати рибалку. Підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі!